День фізкультури і спорту в зміненому форматі. Масовість та нова локація стали особливостями проведення свята цього року. 13 вересня біля спорткомплексу «Олімп» зібралися причетні. Присутні були всі секції громади, окрім тих, хто поїхали на змагання.
Ми думали, гадали, якщо зробити свято і як його правильно провести. Справа в тому, що загострилась ситуація у нас воєнна. Якщо виходити на стадіон, в принципі, ми, якби, воно одне й те саме буде. Тому вирішили провести на такому вже відкритому прям майданчику, щоб було більше простору, не обмежено. І якось на нашому найкращому, я вважаю, комплексі в Україні такий шикарний вид. Тому вирішили тут провести, щоб вже змінити локацію, взагалі моральну якусь таку психологічну обстановку поміняти, підбадьорити всіх наших спортсменів. Тому було вирішено, що ми зробимо це на нашому найспортивнішому об'єкті міста.
Грамотами та подяками нагороджені тренери й тренерки, а також їхні підопічні. Таким чином в громаді підбили проміжні підсумки спортивного сезону. Особливим цей рік став для борця Олексія Харчука. 23-річний спортсмен не тільки сам виступає на змаганнях, а й почав займатися тренерською діяльністю.
Дуже цікаво з дітьми дивитися, досягати з ними їхніх успіхів. По-іншому дивлюсь на спорт.
Чому вирішив стати тренером? Це була мета давно чи так спонтанно вийшло?
Ні, не спонтанно. Я мріяв давно вже стати тренером. Тобто мені завжди подобалось працювати з дітьми, і коли був старшим в залі, і так. Якось і діти – це наше майбутнє, як кажуть. Як спортсмена вже набагато більше відповідальності, тому що дітям треба показувати приклад правильний.
Тренери розповідають, багато роботи зараз у спілкуванні з батьками. Збори та турніри вкрай потрібні, але через небезпеку, буває, доводиться або скасовувати, або переносити виїзди. І попри це вдається підтримувати ритм.
Ми грали в декількох чемпіонатах, діти викликались до національних збірних України, там були збори підготовчі, тому рік був дуже насиченим і це чудово, що у нас є така змога. Важко працюється, тому що є повітряні тривоги, є важкості в переїздах, тому що кожен день може принести не дуже приємні новини і є небезпека в ті чи інші виїжджати міста. Тому, ну, ми підстраюємося під ритм цей і намагаємося забивати якомога найбільше тренувань, спарингів. Якщо навіть в нас немає офіційних змагань, ми Ну, є змога дозвонитися до спортсменів, які є тут, насамперед, це старші вікові категорії, які а-ля любителі, там, ну і так далі.
Урочисту частину змінила активна. Деякі секції продемонстрували свої навички, провівши показові виступи. Завершилося відзначення Дня фізкультури і спорту спільною руханкою.
ТанцювальнаСтудія «PoSiTiVe» повернулася з міжнародного фестивалю в Болгарії. Южниці привезли два перших місця та гран-при. На фестивалі учасники та учасниці колективу представили спільний, сольні номери, а також імпровізацію. Ми зв'язалися з керівницею студії по відеозв'язку. Юлія Білоус наразі знаходиться за кордоном.
Що стосується цього відпочинку у Болгарії, від мене була лише підтримка як керівника, підтримка як тренера, тому що ці діти прийшли до мене в студію, коли їм було 3-4 рочки. Зараз вони вже повиростали, їм від 10 років, і я їх підтримувала перед кожним їхнім виступом. А, звісно, постановки були мого тренера. У нас така домовленість була. З Южного танцювали два номери. Перший номер був загальний, під назвою «І нехай піде дощ». Це стиль контемп, це те, що зараз дуже модно. І діти зайняли перше місце у своїй вікової категорії. Вони були безмежно радісні, щасливі. І також ми представляли один номер сольний, танцювала Магас Міланка. Вона також зайняла перше місце. І ще наш загальний номер визначили як кращий номер за весь фестиваль. Зайняли наші діти з цим груповим номером.
Наразі самі вихованці знаходяться в Южному. Щоб тренувати дітей та готувати до змагань, до них приїжджає тренер з Одеси. Ми завітали на їх тренування та запитали, які враження в них були від фестивалю.
Ми були дуже задоволені, що ми туди поїхали. Ми були дуже раді, що ми побуваємо на морі, будемо купатися. Ми надіялися, що ми займемо перше місце і зайняли. Нагородження було дуже довге. Ми зайняли перше місце і гран-прі.
Я була дуже рада, тому що це в мене було перший раз за кордон. Я їхала. І ми виступали, і я зайняла два перших місця і гран-прі. Я виступала общий номер, соло, і ми ще виступали імпровізацію.
Надалі студія планує брати участь у інших конкурсах та вже починає готуватися до них.
Фантазії, політ та рук творіння. Під такою назвою відбулася перша персональна виставка Інни Грицунь. Свої роботи викладачка школи мистецтв галереї представила 14 вересня. Експозиція приурочена до свята захисників та захисниць України. Близько 40 робіт, виконаних у різних техніках – від вишивки бісером та хрестиком до живопису і валяння. Окрім картин, Інна Грицунь представила й вишиванки. Традиційні українські вироби стали важливою частиною експозиції.
Це моє захоплення. Дуже недавно воно в мене так вийшло, що я спочатку своїм дівчатам, своїм донькам робила вишиванки, зробила сорочки, а потім вже плаття. А потім якось так перейшло, що я вирішила далі продовжувати і робити вже такі серйозні роботи. У мене є такі мої улюблені роботи. Я ну, дійсно в той час в мене якісь були такі сум, якісь така, є такі роботи, вони дуже сумні, такі. От, тому я, ну да, в мене є такі відчуття, от коли хочеться щось таке зробити, коли на серці тяжко або ще щось, і мені от хочеться такі роботи. Але взагалі, ну, я вважаю, що в мене такі вони більш позитивні роботи, більш такі оптимістичні, мабуть.
На відкриття виставки завітали колеги, друзі та вихованці Інни Грицунь. В картинах відображається майстерність та захоплення мистецтвом, зазначили відвідувачі виставки.
Я бачу в цих роботах таку силу духу і таку любов до життя, до краси. Красота, вона повинна бути такою гармонічною, удосконаленою, тому що і я бачу її погляд в цих картинах, вона хоче відобразити красу життя. І ми повинні це бачити, що ми живемо в самому кращому місці. Ну, можна сказати, ми повинні наше місто прикрашати, своє життя кожного дня. І оці роботи дуже надихають. І Іночці Петрівні я бажаю також нести світло в життя, щоб оця вона зірка така, щоб вона надихала.
Виставка супер, я дуже задоволена. Більше за все мені сподобалась картина «Піаністка грає на роялі», вишита бісером. Вона така яскрава, красива і схожа на мене, <laughs> бо я теж піаністка. У нас йде популяризація всього українського, тому на виставці дуже багато соняшників, майків і вишиванок українських, вишитих бісером. І це дуже добре.
Мені подобаються картини Інни Петрівни, та я туди ходжу вже примерно 4 роки. Мені подобається Малювати пейзажі та різні фрукти. Мені сподобалася картина з дівчатками, які тримали собаку, та там, де вона вишила плаття.
Гарні, хороші враження.
Ну, дуже гарні. Багато бісеру вишивки є.
Як ви можете оцінити ці роботи, зважаючи те, що ви самі працюєте в такій техніці, чи це складно і що, можливо, найбільше вам сподобалось сьогодні?
Ну, це дуже складно, тому що це треба дуже багато часу на це.
І багато терпіння.
Чи виділили ви для себе якусь особливу роботу, що вам припала до душі?
Вони всі гарні.
Всі гарні.
Виставка робіт Інни Грицунь в галереї триватиме протягом 2 тижнів.